Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. І хочу всім подякувати за нові підписки, за коментарі, хто мені пише, дуже-дуже вам вдячна, за, за вподобайки, за перегляди. Дуже прошу, хто дивиться мене, підписуйтеся, тому що це грає велику роль для розвитку мого каналу. Ну і сьогодні хочу показати, у мене знову розпаковка. Кому цікаво, залишайтеся. Прийшла мені посилочка з Інтерфлори, до речі, дуже е, швидко. Я навіть не сподівалася. І е, якби не Укрпошта, а Нова пошта, то було б ще раніше. А так як в нас е, Укрпошта тільки два рази на неділю привозить, то тому могла ще вчора чи позавчора отримати. Поки розберешся, що і як. Назамовляла. Не знаю, коли в мене тормоза будуть. Ну, сподіваюсь, що це вже останнє замовлення по насінню. Так що зараз будемо дивитися. Так, вже новий каталог на весну. О, добре. Потім подивлюсь, це дуже люблю роздивлятися. Знову хочеться щось замовляти. Ну і що я замовила? Так, капуста білоголова, пушма еф один. Так, це у нас надранній гібрид. Дивіться, така. Посію хоч по пару штук, бо я говорила, що якщо пізно прийде, то вже залишу на наступний рік, щоб висівати. Але висію по пару. Так, капуста білоголова Трансам еф один. Так, універсальний гібрид з вегетаційним періодом сто двадцять — сто сорок днів. Рослина потужна, головка вирівняна, соковита, середньою масою два-чотири кілограми. два або чотири кілограми. Має щільну внутрішню структуру і коротку кочеришку. Толерантний до фузаріозу та судинно-бактеріозу, стійкий до пошкодження трипсами. Насіння оброблене. Ось така капусточка. Так, слідуюча пекіночка. Обов'язково посажу. Маноко еф один. Так, далі. Ну, огірочки по саліму я в минулому році садила, мені подобається, тому буду, ну, ще рано висаджувати. Так, і Рубінштейн. Це в нас новий ранній пантекарпічний гібрид корнішонного типу, вегетаційний період складає тридцять сім — сорок днів. Рослина потужна, відкритого типу з невеликими листками.
Е, стресостійка до, та пластична до е, агротехніки вирощування. Добре реагує на внесення добрив, плоди горбкуваті завдовжкою, завдовжки десять-дванадцять сантиметрів. Чудові смакові якості при маринуванні, маринуванні та засол, засолки. Далі в нас огірок Шакті теж заказала. Тут йде по десять насінин. Насіння дороге, але я думаю, воно того варте. Ой, так мілко написано, читати не буду. Ну, раз замовила, значить хороший. Так, це у нас Інтерланд еф один помідор. Так, середньопізній, високоврожайний гібрид для споживання у свіжому вигляді, плоди щільні, привабливі, вагою двісті чотири, ой, двісті — двісті двадцять грам, округлі, яскраво-червоні, м'ясисті, з високими смаковими якостями. Так, ну і далі тут уже без картинок. Помідор Венера, перець солодкий Поупіла. Це, здається, маленькі перчики такі салатні, як гіркий перець, тільки е, міленькі, теж різнокольорові, е, помаранчеві, жовті, червоні, але і саме солодкий перець. Так, це мангольд, буряк листовий. Ніколи не садила, вирішила попробувати. Так, піретрум, це квіти, такі ромашечки теж хочу попробувати. Люпин знову замовила. Теж до мене, до речі, сьогодні вже другий зійшов. Але зробила помилку, треба було висаджувати в стаканчики по одній насінини, тим більше, що вони крупненькі. Ці от так і посаджу, тому що вони дуже не люблять пересадку. Ще люпин, два вида, а, три. О, є що висаджувати. Так, дельфіній знову замовила. Але чому люпин? Я вроді замовляла, а може й ні. Дельфініуму теж, здається, два. А, якогось не було. Мала замовити, не було. Хотіла замовити суницю, теж не було. І ще щось замовляла, не було. Так, помідор Маруся, дуже мені опис сподобався, так що замовила, побачимо, що. І це подарунок. Редиска німецька рання. Це в подарунок. Дуже приємно. Ну, там вказувалося в цьому каталозі, що буде при замовленні подарунок редисочка. Ось такі в мене придбання, друзі. Є знову що робити. І ще хочу сказати, що трошки про е, розсаду. Е, зараз лютий місяць, ну, вже перевалило за е, половину, так буде зручніше з вами розмовляти. Уже пере-, перевалило за половину лютого. Е, багато хто вже давно почав висаджувати квіти, овочі, е, але, е, ну, я вже якось записувала відео, говорила, що спішить не треба, але і вже пора, якщо у вас є якісь умови, е, то пора вже вирощувати розсаду. Е, я в цьому році багато не вирощую поки що. Е, не буду, бо зазвичай я сіяла в коробочки побагато, е, потім не знаєш, куди з ним, ним діватися, треба пікірувати, треба розсаджувати, немає місця. Е, в мене є парник, хто мене дивиться, той знає, але, ну, в парнику холодно, в-, не, не опалюваний в мене, е, тому то носиться туди-сюди, то в минулому році ми обігрівач ставили, воно все рівно нічого, е, ефекта якогось сильно хорошого не дає. Ну, вони все одно стресують і, е, знижується їх ефективність росту і тому подібне. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, наприклад, вікна, е, якщо у вас, е, вільні вікна, можна посіяти розсаду, і вона на вікні, е, буде непоганою. Звичайно, не буде така, як, наприклад, вона при присвіт-, підсвітки, хоча і підсвітка, ну, не дає стопроцентного результату. Е, то, що вирощується в відкритому ґрунті, то вже, ну, другий результат. Або вже коли навесні, коли вже багато сонячного світла, то вони вже краще виглядають. Але, ну, кожен хоче пораньше щось виростити, щось мати. Тому, друзі, якщо у вас є таке бажання і є можливість, або є підсвітка, або є вікна. Е, ви знаєте, я ще по молодості, е, ми перебралися, тільки були у свій дім, ну, ще був дід з нами, і ми там починали хазяйнувати. І я посадила, е, на початку березня, посадила розсаду, це був мій перший досвід. Е, на вікнах посіяла розсаду. Е, з молодості любила я <laughs> цю справу, е, мабуть, воно в крові. Е, і, ну, ми ще не жили, а так навідувались до діда, і у нас там будівництво йшло. І я вам скажу, ну, так як там жив дід, і, е, він постійно топив в хаті, вдень топив, е, було пічне опалення, вдень топив, ввечері, звичайно, ну, охолоняло. У мене така гарна розсада була, товстенька, гарненька, е, не витягнута. Ну, я така була задоволена, прямо, е, в мене це після цього і пішло бажання вирощувати і вирощувати розсаду, але не завжди вдавалося так, як би хотілося. Був у мене такий і досвід, е, нехороший, висадила, було дуже тепло на дворі, і в мене були такі розбірні парнички, і я в них посіяла капусту, помідори, е, не пам'ятаю, чи перець сіяла, а от капусту ранню і помідори я посіяла. І вона вже посходила, все, вже помідорки такі гарненькі були, ну і капусточка вже справжні листочки були, було б десь, мабуть, по чотири листочка. І вранці встаю, на дворі заморозок, трошки сніжок притрусив, і, ну, невеличкий заморозок, але, ну, не знаю, градуса, може, три було, чотири.
Я утром б- біжу на базар, тако е, розтрусила сніг на парничку, тако пробила, щоб там, ну, капельки ж е, вологи, і вони позамерзали. Дивлюся, стоїть все. Ну, думаю, слава Богу. Що ви думаєте, приходжу з базара, мої помідори чорні, всі лежать. Капусті нічого не було, капуста не боїться заморозки, а помідори в мене всі пропали. Тому, друзі, якщо у вас є бажання щось вирощувати, то е, зважайте на всі е, умови, як ви можете вирощувати, де і як, які у вас є е, умови для цього, і можна вирощувати. Є багато рослин, які е, треба дуже зарані висівати. Наприклад, е, селеру треба зарані висівати. Ну, ось капусту, її можна, цю ранню і пекінку, її, ну, особливо пекінку, її якось вирощують ще і на осінь. Я ще не пробувала, але хочу спробувати. Вона не любить жару, але я вам скажу, що я в минулому році, був у мене такий досвід, посадила звичайну пекінку, не гібрид, просто сорт, і вона в мене не перший рік, я саджу, і вона в мене вистрілює, не, не дає качанчика. А в минулому році я посадила гібрид, то дійсно дали качанчики, було все добре. Тому з-за того я позамовляла гібриди, щоб бути впевненою, що щось буде, якийсь результат з нього. Тому ці рослинки, ну, при бажанні можна вирощувати пораньше. Також можна зараз вже висівати перець, баклажани, вони теж довго в них іде період росту, тому щоб мати ран-, раніший урожай, треба, ну, вже можна висівати зараз. Але якщо ви будете, я вже говорила, що якщо ви будете у, прямо в відкритий ґрунт висаджувати, то е, можна ще і не дуже, можна на початку березня посадити, ви все встигнете. Е, ну і квіти. Є багато квітів, які довг, довгий період у них розвитку, тому газанія, діхондра, петунія. Це такі рослинки, які, ну, довго розвиваються, і їх потрібно пораньше висівати. Ви бачили, я теж посадила потрошки всього. Вчора показувала, вже перевалювала і петунію, і лобелію. Ну, лобелія в мене трошки зіпсувалася, ну нічого, мені вистачить і тої. А вже решту газанію пересадила. Ну, тепер ще буду досівати люпин, дельфініум, і буду, мабуть, висівати по одній штучці. Не знаю, як там з дельфініуму, скільки його там, я не звернула уваги, скільки там насінин. Якщо десять, то це без питання. Зараз подивимося. Так, ні, тут нуль дванадцять грам. Ну, побачимо. Треба висівати в стаканчики, тому що, я ж кажу, вони не, не люблять пересадку. А потім обережно разом із ґрунтом стаканчика посадили в ґрунт, і вже тоді воно приживається краще. Ну, так що, друзі, отак. Якщо у вас вже сверблять руки і є можливість, то пора вже висаджувати розсаду.
Ну, а я буду працювати далі, що буде цікаво, покажу. Кому цікаво, залишайтеся. Ще раз прошу, підписуйтеся, ставте ком-, е, вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Друзі, знайшла перчик, який я казала, ось бачите, оце, це солодкий перець. Тому замовила. До речі, е, я, як казала, було у мене тридцять чотири позиції, залишилось, мабуть, половина. Ну, я не рахувала, але при, при, приблизно так. Тому е, трошки прибрала, але, ну, і дечого не було, і оце таке в мене таке замовлення вийшло. Ну і розпочинаю з люпина. Не знаю, зараз подивлюсь, скільки, бо тут по ві-, по вагі, скільки тут буде насінин. Якщо що, то візьму у цей контейнер. Буде зручніше мені висаджувати і щоб ріст буде зручніше. Так, раз, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять насінин. А тут тридцять три ячейки. Мабуть, висаджу частину сюди, а те, що не влізе, щоб було як намітити, щоб не було до половини. Тому зараз набираю ґрунт і буду висаджувати. Контейнер такий хороший, бачите, із піддоном, зручно. Я два штуки взяла, брала в Аврорі, здається, тридцять чотири гривні. Тому зараз буду висівати. Ну от, друзі, приготувала, набрала ґрунт і буду висаджувати по черзі люпин покамість. Беру руками, бо... Ага, і руками не можна. І тако заглублюю трошки і присипаю ґрунтом. Бо пінцетом буде літати далі, чим треба. Вони такі фасолиночки маленькі, тому треба. Висаджую два рядочки у касети, а те, що лишиться, висаджу у стаканчики, тому що, щоб не путалися ці, не закінчився один сорт, почався другий, тому посаджу так і буду знати, де що у мене.
Сподіваюсь, що все буде добре. І побачимо результат моїх посівів. Насінинки одні такі майже чорні, а другі якісь світлі. Ну, я так сподіваюся, що це буде різний колір, бо суміші я брала. Буде інакший колір. Той буде. Так, тут я вже, здається, посадила чи не посадила. Буде дві, якщо що. Ну і так далі, друзі. Ну от, посадила, полила, накрию плівкою і в тепле місце. Будемо чекати сходів. І на сьогодні все. Вже йду займатися в літній кухні своїми справами. З вами прощаюся. Дякую всім, хто додивився. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Залишайтеся, слідкуйте, буду показувати результати.